Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як харківський металіст Євгена Пилиповича Лемешка сенсаційно виграв Кубок СРСР 1988 року, як до цього успіху йшла команда української Слобожанщини, плюс про інші сенсації того турніру і чому Лемешко наприкінці сезону залишив Металіст. Погнали! Кубок СРСР 1987-88 розпочався з 1/64 фіналу 4 червня 1987 року. Причому регламент був досить своєрідним. Перші два кола матчі одразу йшли на виліт. 1/16 та 1/8 фіналу, коли до турніру включалися представники радянської вищої ліги, вже два матчі вдома та в гостях. А чвертьфіналу, це вже навесні 1988-го, знову один матч. Але все одно без сенсацій не обійшлося. Наприклад, у 1/16 фіналу московське «Динамо», обмінявшись домашніми 1-0 із Кузбасом, у Кемерово програло по пенальті. На цій же стадії мінське «Динамо» влетіло «Динамо Сухумі» 2-1 та 0-1 за правилом переваги виїзного гола, яке тоді діяло. Але водночас представники радянської вишки кришили суперників нижчих ліг. Жальгіріс Вільнюс не залишив ні ріжок, ні ніжок від Нефтяника з Фергани 8-3 та 3-0. Якраз на відео. А Дніпро розніс Уралан Еліста 10-0 та 3-0. У 1/8 фіналу Дніпро відіграв у Арарату Єреванський 1-3 на рідному Метеорі 4-1 із вирішальним голом Геннадія Литовченка на 86-й хвилині, саме на відео. А ось «Динамо Київ» сенсаційно влетів волгоградському Ротору 3-2 та 0-2. Причому ходили вперті розмови, що старший тренер Ротора Віктор Прокопенко вийшов на Лобановського з проханням не громити його команду в Києві, щоб на матч у відповідь прийшло більше народу, а там розіграють нічию. Після другого пропущеного голу на центральному стадіоні у Волгограді на 55-й хвилині до динамівців дійшло, що ніхто їм нічию дарити не збирається. Але відігратися кияни так і не спромоглися. Докладніше мій матеріал «Как Ротор Прокопенко кинул «Динамо Киев» Лобановского 1987». Якраз із Ротором і розібрався металіст у чвертьфіналі 1-0 із переможним голом Олександра Баранова на 63-й хвилині. До цього харківська команда досить легко впевнено пройшла своїх суперників. У липні 1987-го Красна Пресня Москва 3-1, 1-1, у серпні Динамо Сухумі 3-0, 2-1. У всіх цих протистояннях саме металіст був фаворитом.
А ось у півфіналі таким був вже вільнюський «Жальгіріс». 30 квітня 1988 року литовці у рамках восьмого туру чемпіонату СРСР вже перемагали вдома «Металіст» 2-1, якраз на відео. До 18 травня «Жальгіріс», маючи 14 очок після 10 матчів, лідирував у радянській першості, випереджаючи «Металіст» на 6 пунктів. Уточню, на той час за перемогу нараховувалося 2 бали. Тобто, здавалося, жодних шансів у команди Лемешка немає. Але ж це кубок, а не чемпіонат. Олександр Іванов вже на 7-й хвилині відкрив рахунок, а потім на гол Арміна Санарбековаса одразу ж відповів точним ударом Ігор Якубовський з пенальті на 68-й хвилині. 2-1, «Металіст» у фіналі. Де суперником стало московське «Торпедо», яке долало всі стадії Кубка СРСР не без проблем. Атланта з Клайпеда 1-1, 1-0, ЦСКА Москва 0-1, якраз на відео, та 4-0. Спартак Москва у чвертьфіналі 1-0 з голом Олега Шерінбекова на 99-й хвилині. Дніпро у півфіналі пройдений також у додатковий час на рідному стадіоні «Торпедо». Відзначився Микола Савичев на 98-й хвилині. Лідером фіналу природньо були торпедівці Валентина Козьміча Іванова. Але ж і металісти себе не на смітнику знайшли. Євген Пилипович Лемешко збирав свою команду по гвинтику. Юрія Тарасова, наприклад, помітив, коли їхав на дачу і увагу привернув хлопчина, який грає на вулиці у футбол із пацанами. І вже незабаром Тарасов перейшов із харківського «Маяка» до «Металіста». Травмованого Олександра Баранова Лемешко запросив особисто, вилікували, поставили на ноги. Незамінний гравець при кутових та пробитті штрафних, що й довів фінал Кубка СРСР. Руслан Колоколов та Олег Деревинський були випрошені на посилення з дубля київського «Динамо». Романа Хагбу порадили родичі на зборах «Металіста» у Гантіаді. Ігор Якубовський приїхав до Харкова із Вільнюса після особистої бесіди з Лемешком. Іван Панчишин, вихованець карпатського футболу, який гратиме на жилах, але боротиметься до останнього. Особисто мені найбільше у тому складі «Металіста» подобався Гурам Анжоєв, який прийшов до Харкова з московського «Спартака», де не прижився в основі. Ну і, звичайно ж, Леонід Буряк, який в одній із телепередач розповідав, що під час дзвінка тренера «Металіста» з проханням посилити його команду, він почав відмовлятися, мовляв, і швидкість у мене вже не та, та й роки беруть своє. На що Лемешко дотепно зауважив: а ми тобі стільчик у центральному колі поставимо, сиди собі, роздавай паси, гру веди. Точніше не можу сказати, пишу по пам'яті. Ось так і просидів в лапках у «Металісті» заслужений майстер спорту СРСР Леонід Буряк кілька сезонів і висидів Кубок СРСР 1988, свій останній трофей у багатій спортивній кар'єрі як чинного футболіста.
Далі слово Лемешку, цитую. Перед фіналом Кубка Деркач та Романчук, два центральні захисники, ризикували до Москви не поїхати. На зборах команда проголосувала за відрахування штрафників. Звичайно, можна і відрахувати, але хто гратиме у фіналі? Загалом, мабуть, це не педагогічно, але я сказав, що зроблю висновки після матчу. Обіграли Торпедо 2-0. Романчук підходить, руку тягне. Філіпич, дякую, а я йому, та пішов ти. Яким був би діалог у разі нашої поразки, навіть уявити боюся. Кінець цитати. Але того дня, 28 травня 1988 року, харків'яни ніяк не могли програти, хоч і грали фактично в гостях на московських Лужниках. Їхній наставник перед грою знайшов потрібні слова, щоб завести своїх підопічних, закінчивши своє напуття фразою, що стала крилатою. Можна 15 років відіграти на найвищому рівні і ніхто про тебе не згадає. Перемоги ж у кубку не забуваються. Футболісти вийшли на поле повністю відмобілізованими та сповнені рішучості дати справжній бій торпедівцям. А ви уявляєте, як ті ж Деркачі з Романчуком прагнули бути в тому матчі в основі своєї команди? Впевнений, вони були готові зубами чіплятися за буци москвичів, але не допустити їх до своїх воріт. А тут ще й столичні автозаводці недооцінили своїх суперників та явно переоцінили свої сили, хоча й атакували спочатку. Далі цитую Віталія Шевченка, колишнього київського динамівця початку 1970-х. Харків'яни чудово зіграли в обороні, буквально на кожній ділянці поля, де вони не поступалися простором без єдиноборств. Говорячи по-чоловічому, вони більше налаштувалися на перемогу, глибше усвідомили, що за неї треба боротися, не шкодуючи живота свого і що прийде вона лише через тяжку працю. Вдало вибудувалась гра металіста і на контратаках, на які їх тільки й зобов'язувало становище гостей. Вже в першому таймі їм тричі вдавалося втекти у відрив, що зрештою і призвело до пенальті. Кінець цитати. Ось тут до м'яча й підійшов Гурам Аджоєв. Чому він на це животрепетне запитання відповів сам футболіст в одному зі своїх численних інтерв'ю, цитую. Справа в тому, що обидва наші штатні пенальтисти не ризикнули бити 11-метровий. Напередодні Якубовський не забив «Зеніту», а потім схибив і Буряк. Спочатку ніхто не наважувався йти до точки. Фінал, нерви на межі, раптом підходить Буряк. Гурам, треба бити. Та й хлопці його підтримали. Я пішов і забив, а другий гол із моєї подачі провів Баранов. По-моєму, тоді був день прикордонника, і генерал-майор, не пам'ятаю його прізвища, вручив приз. А вже в роздягальні Лемешко похвалив. Молодець. Кінець цитати.
К этому кубку и шли давно. В первенстве Советского Союза у нас пока не хватает классных футболистов, к сожалению. Ну, мечта наша все-таки в первенстве Советского Союза когда-то все-таки сыграть наилучшим образом. Сейчас у нас подобрался неплохой коллектив, в основном воспитанники нашего харьковского футбола. Вот. Не хватает мастерства, над этим надо работать, люди это понимают, наши ребята. Нужно прямо сказать, что руководство города, партийное руководство, профсоюзное, особенно завод наш очень болеет за нас. И сегодня вы видели сами, что народ нас поддерживал. Поэтому я считаю, что это первая, как говорится, ласточка харьковского футбола.
А ось поіменно всі молодці, які за 30 тисяч глядачів на головному стадіоні країни здобували Кубок СРСР 1988 року. Ігор Кутєпов, Руслан Колоколов, заміна Віктор Яловський, 51 хвилина, Микола Романчук, Іван Панчишин, Олег Деревинський, Олександр Іванов, заміна Роман Хагба, 79 хвилина, Леонід Буряк, Віктор Ващенко, Олександр Баранов вийшов на заміну на 46-й хвилині, Ігор Якубовський, Юрій Тарасов, Гурам Анджоєв. Але найголовніший приз чекав на переможців турніру попереду. У ті роки головним та єдиним спонсором «Металіста» був завод Малишева. Це було підприємство з військово-промислової обойми, а отже нестачею коштів не страждало. Фонд зарплати у «Металіста» був дуже пристойний. Щороку підприємству полагалось 3 «Волги», з яких одну завжди залишали на викуп футбольній команді, а кому отримувати, вирішував головний тренер. Так ось, після перемоги у Кубку СРСР Лемешко, попередньо переговоривши з керівництвом завода Малишева, пообіцяв, що можливість придбати престижні легковики буде надано всім, хто доклав своєї праці до перемоги. Це повідомлення привело гравців у невимовне захоплення, яке різко згасло, коли єдину виділену «Волгу» Лемешко віддав на відкуп заслуженому ветерану Леоніду Буряку, який невдовзі після фіналу поїхав заробляти валюту до Фінляндії. А решту гравців завод-спонсор преміював велосипедами. Саме з цієї причини Лемешко після закінчення сезону залишив «Металіст», адже він обіцяв усім особисті авто. У будь-якому випадку виграш «Металістом» Кубка СРСР 1988 року є найвищим успіхом в історії клубу. Хоча за часів незалежності України, коли кермував клубом Мирон Богданович Маркевич, «Металіст» мав потужний склад та легко розбирався з євросередняками в Лізі Європи. Але команда вище чвертьфіналу цього турніру та другого місця в УПЛ не піднімалася, плюс фінал першого Кубка України 1992 року. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.